Вітаю вас на другому модулі з Excel «Основні поняття». І сьогодні порозмовляємо про функції VLOOKUP, тобі ж V P R та HLOOKUP, це функція G P R. Для чого вони так називаються? Для того, що функція V P R – це функція вертикального переліку, функція G P R – функція горизонтального переліку. Що це означає? Часто виникає потреба перенести значення однієї таблиці в іншу, або тут, або тут дві таблиці, як бачите. Для цього служать функції V P R і G P R. V P R – це ми коли працюємо з даними в стовпцях, а функція G P R чи HLOOKUP – це коли ми працюємо з віршами. Тут все дуже просто. В першій комірці завжди вказуємо, який товар, наприклад, ми шукаємо. Далі, в якій таблиці будемо шукати зміни наші, в якій, в якій колонці у нас колонка ціна, ми формулу вписуємо в ціну, значить, в другій колонці. І false true або нуль один це ложь і е, істина. Тобто істина це true і це е, правда, це означає, що ми шукаємо тільки точні значення. А, е, а false це означає, що це неправда, тобто якщо в нас е, не потрібні точні значення. Зараз я це все на практиці покажу, е, якщо їх місцями не переплутав. І так само по віршах. Якщо ми вписуємо перший параметр функції, це у нас змінна наша, це товар, далі таблиця, далі вписуємо, в якому вірші, і далі е, чи точні значення, чи приблизне значення це шукати. Я вам вже приготував завдання. Переходимо в це завдання. І зараз маємо такі ось таблиці. Тобто тут в першій ми маємо три товари чи послуги, в другій ми маємо так само їх, тут маємо одиниці вимірювання і кількість. Кількість у нас в кінці буде потрібна для того, щоб заповнити ціну. Коли в нас буде змінюватися ціна, в залежності від кількості в нас буде розраховуватися ціна кінцева. І починаємо працювати. Саме простий спосіб, як працювати взагалі з формулою. Вписуємо нашу функцію, в даному случаї, в даній ситуації в нас потрібний пошук по колонкам, тому це функція вертикального пошуку V P R або функція lookup. У мене українська версія, в залежності від версії це буде відрізнятися. Або буде функція називатися англійською мовою, або функція буде називатися українською чи російською. Є функція, натискаємо Tab, вибираємо функцію. Далі тут у нас є інструкція, як заповнювати, але я вам раджу, якщо ви не знаєте, як функція працює, перейти або парам... в, в меню формули і вставити функцію, Або натиснути Shift F три, це вже для тих, хто продвинутий, або тут є вставлення функції. Переходимо в параметри, як ви бачите, у нас описана вже функція, і що треба, які значення підставляти. Тут є повністю інструкція по кожному пункту. Як ви бачите, можете це прочитати. Логічне значення true або не вказано шукати в першому стовпці. Найближче значення, а false шукати точний збіг. Тому ми використовуємо точний збіг в основному. Але використовуємо дві, подивитись, що різниці не буде в даній ситуації, якщо у нас немає чисто змінних. Значить, нам потрібно значення для підстановки. Значення для підстановки – це товар наш. Це в нас сталь. Далі потрібен масив таблиці. Ми шукаємо в цій таблиці. Номер стовпця. Номер стовпця в нас ціна цікавить, то другий. Це перший, це другий. Точність пошуку будемо робити false або нуль, і true або один. То давайте false будемо шукати точний збіг. Натискаємо Enter, як бачите, сто десять. Тепер дивіться, для чого нам ще потрібні абсолютні посилання, які ми з вами проходили. Зараз у нас відносно. Тому що коли я зараз заповню цю функцію, то в нас табличка буде з'їжджати. Бачите, тут вона з'їде так, тут вона з'їде так. Тому я раджу використовувати, натискаємо еф чотири, еф чотири і абсолютне значення. Ще нам, окрім цього, що абсолютне значення а, в таблиці вказувати, нам ще потрібно помножити це на кількість, тобто на комірку сі два. Це в нас значення будуть мінятися відповідно від вірша, тому ми їх протягуємо і воно працює. Як ви бачите, все підтягує коректно. І функція працює. Зараз буде змінюватися ціна на товари, буде змінюватися, чи будуть змінюватися кількості якісь, то у вас дані, ціна буде коректно розраховуватися від даних, які є поточними. Далі переходимо на другу таблицю, і це у нас вже, як ви бачите, таблиця по віршах. Тобто це в нас горизонтальна вже потрібна е, пошук даних. Для цього є функція HLOOKUP, Horizontal Lookup. Так само вписуємо сюди равно, вписуємо нашу функцію, натискаємо Tab і переходимо в параметри. Значення для підстановки. Так само ми шукаємо муку. Далі масив таблиці. Масив таблиці, масив таблиці, то у нас тут буде значення від джі шість, бо ця колонка нам теоретично не потрібна, до з I, і вісім. І так само робимо це все абсолютно. Номер рядка в нас раз, два, третій наші дані, тобто ціна нас цікавить. І точність пошуку цього разу зробимо приблизно. І ви побачите, що в даній ситуації це якби не дуже так важливо, але ви бачите, вже ми маємо відповідь кінцеву, що в нас буде заповнено сюди двісті. Якщо ви впишете один чи нуль, як бачите, нічого не змінюється, тому що в нас немає так багато даних. Ну, давайте пишемо true, що в нас буде м, правда ця істина. Шукати в верхньому рядку найближче значення. Просто найближче значення. Напис... Натискаємо ОК. І так само множимо на кількість. Тут у нас абсолютно незмінна таблиця. Це сім у нас буде змінюватися в залежності від рядка. І заповнюємо. Як ви бачите, функція працює коректно. Зараз ми будемо змінювати ці дані. Вони будуть мінятися, будемо змінювати ці дані. Вона буде мінятися, тобто все дуже просто і елементарно. Це буде ваше перше завдання, що вам буде потрібно зробити. Якщо будуть питання, то питайте. Друге завдання буде таке, що вам потрібно так само заповнити ціну і суму. Тобто кількість помножена на, як логічно, на ціну товару. Да? У нас ціна міняється, нам десь з якоїсь таблички підтягує з магазину, а в магазині приходить товар і ціна актуальна міняється кожного дня, наприклад. Тому у нас треба підтягувати даних з цієї таблиці. То що ми будемо робити? Тут у нас дані, як бачите, в таблиці, так само, як тут. Тому ми будемо використовувати так само функцію V P R або VLOOKUP. І починаємо знову так само Tab. Давайте спробуємо вручну заповнити. Перше, що ми значення для підстановки, що ми шукаємо, який товар. В даній ситуації в нас тут вказується назва товару, це абрикос. То це буде назва чомусь так вставилась, вибачаюся. Це буде комірка D два. Далі, як ви бачите, крапка з комою і масив таблиці. Масив таблиці — це буде ця таблиця. І нас тут цікавить значення, в принципі, якщо таблиця буде, ми можемо заповнити її просто так, да, вказати, перемістити. Але в нас, наприклад, вона буде подовжуватися. Тому ми можемо просто вказати тут весь діапазон від А до Б.
І крапка з комою. Бачите, у нас буде всі дані, які будуть попадати в таблицю, будуть порівнюватися з тим, що є тут. І так само тут, в принципі, теоретично нам не потрібно в цій ситуації, як бачите, використовувати абсолютне посилання, бо ми вказали просто дві е, колонки цієї таблиці, і дані і так, так будуть шукатися тут. Тобто у нас немає діапазону, тому абсолютне значення немає сенсу використовувати. Третє, це в нас номер стовпця. Як ви бачите, номер стовпця в нас цікавить ціна. Значить, ціна у нас в другому стовпці. Вписуємо два. Ну і вписуємо знову, наприклад, хочемо ми з вами шукати точне, то точний збіг false. Або як вам простіше. Я вам просто показую ситуації, в яких може виникати, тобто як можна використовувати цю функцію. Ви можете писати нуль, один, true, false, як вам в, в, якби зручно. Якщо функція буде V P R чи G P R, то вам ці дані треба буде писати істина чи, чи е, ложь. Тому, я думаю, логіка вам зрозуміла, і коли ви це пропрацюєте в декілька завданнях, е, то з цим не мусить бути у вас проблем. Натискаємо Enter, отримаємо ціни, які в нас підтягнулися. Перевіряємо, да, все добре, все коректно, все працює. Суниці вісімдесят чотири дев'яносто, вісімдесят чотири дев'яносто, все працює. Сума аналогічна попередньому завданню, нам треба помножити ціну на кількість. Натискаємо Enter. Автоматично все заповнилось. Тому що тут дане посилання до таблиці, то воно може заповнюватися так. Якщо вам зручно, ви можете заповнити E два помножити так само на F два. Ви бачите, да? Все підсвітлюється. Enter. Все помінялося, логіка та сама. Все працює, це буде друге завдання. Це завдання на V P R будуть, тому що ця функція найчастіше використовується. G P R, я думаю, логіка вам зрозуміла, вам потрібно це навчитися. Так що робимо ці завдання усі по можливості. Так само маємо старий прайс, новий прайс. Нам треба зробити актуалізацію, нову ціну і порівняти її зі старою ціною. Можемо тут навіть написати, що це стара ціна, якщо вам зручно, але воно і так підтягне ці дані. Ну, давайте напишемо. Беремо українську, стара, стара ціна. Так. Ну і заповнюємо знову функція V P R.
VLOOKUP. Знову спробуємо, що шукаємо. Кавун. Можна, по, як бачите, по тегам, а можна вписувати просто вручну, щоб попрактикувати. А три, крапка з комою, масив таблиці. Масив таблиці я зараз вручну зроблю. Та нас цікавить вся ця таблиця, тому це я зроблю від E до крапка до F, як бачите, зазначилось. Крапка з комою. Будемо хоч приблизне, шук-, е, вибачаюся, ціну в другій колонці шукати. І остання у нас точний приблизний. Ну, давайте приблизний, то есть true. True. Закриваємо скобку, Enter. Перевіряємо, що в нас тут. Абрикос. В чому проблема з абрикосом? Абрикос, я так думаю, що в нас проблема з коміркою А вісім абрикос, абрикос. Думаю, що тут неправильна назва. Давайте перевіримо, чи, чи вона коректно відпрацьовує. Тут цікаво, в чому проблема. А проблема абрикос. Зараз це я перевірю. Абрикос. І може бути проблема з ціною. Пишемо сорок. І в нас значення. Давайте впишемо. Коли так не працює, перевіряємо спочатку на false і дивимось, чи в нас працювало. Так, тут все автовиправлення, перевіряємо сливу сорок п'ять п'ятдесят. Так, бачите, в цій ситуації не спрацювала функція, бо десь була розбіжність, наприклад, назви. Тобто щось неправильно написано. Тому я поміняв функцію, і, як ви бачите, ціни працюють коректно. Якщо ми знову міняємо це на один, некоректно. Тому використовуйте функцію з параметром false і заповнюйте. Це треба погратися, зрозуміти, в якій ситуації ця функція відпрацьовує, в якій ні, які проблеми, то у вас є завжди довідка, ви можете подивитися в інтернеті. Я цю проблему зараз вирішив, то йдемо далі. І так само, тут логіка така сама, тільки в кінці ще буде, наприклад, що нам потрібно, який нам на переработку, наприклад, на, до нашого заводу на сік, який матеріал буде йти. Тобто так само заповнюємо цю таблицю функцію VLOOKUP.
І нам потрібно подивитися, по-перше, номер артикулу, по-друге, ціну. І ці таблиці пов'язати через артикул. Перше, що ми робимо, тобто нам потрібно шукати в е, назву товару, це абрикос. Абрикос у нас знаходиться тут, а тут комірка в нас джі два. Тобто ми будемо шукати в цій таблиці. Тобто ми робимо джі два, це наш абрикос, е, крапка з комою. Таблиця в нас яка? Тобто від ді два до е чотирнадцять. Давайте зробимо так. І зробимо її абсолютною. ді два до е чотирнадцять. Значення робимо абсолютні, бо таблиця може переміщуватися. Крапка з комою. Далі номер стовпця. Номер стовпця в нас буде другий. І тут ми зробимо false. Точний збіг. Зараз, як бачите, ми отримали артикули. Артикули, а не ціни. Для того, щоб отримати ціни, нам потрібно ще раз примінити цю функцію для іншої таблиці. Для цього ми зробимо ще раз, впишемо функцію VLOOKUP, відкриємо і закриємо її скобки. І зараз у нас в цій функції, як перший параметр, виступає значення підстановки. Це дуже складна ситуація комусь буде, хто не пам'ятає математики. Але так функції працюють, і це рішення. Ви мусите зрозуміти цю логіку, якщо що, прочитати додатково про використання функції в функції. Тобто за, зараз для нашої функції значення підстановки – це вся оця таблиця. Воно перевіряє артикули, пов'язує їх, наприклад, з яблуком, а яблуко пов'язує з цим яблуком, з цієї таблиці. Другий параметр – це масив таблиці, в який ми шукаємо дані. Тобто це будуть ці дані. Або заповнюємо так само, практикуємось а два двокрапка до бі чотирнадцять. Так само додаємо абсолютне посилання. Таблицю ми вказали, крапка з комою. І так, зараз я перевірю, чи я добре це вписав.
Трошечки, трошечки, трошечки. Неправильно, бо ця скобка не потрібна. Так, функція функції, да. Далі у нас перша йде це, друга йде це. І йде далі номер стовпця другий так само, і значення нуль. І як ви бачите, воно підтягнуло. Логіка в цій функції яка? Логіка така, що ми використовуємо функцію цю для першої таблиці. От в нас вона перша функція. Вона в нас шукає дані по ключу. В нас ключ між цими двома таблицями — це назва нашого е, фрукту. Да? Ці таблиці пов'язані через назву фрукту, в якій таблиці шукати, в якому стовпчику артикул, і хочемо точні значення. Пов'язали з цією таблицею. Далі нам треба пов'язати через артикули і дізнатися про ціну. То для цього служить ця функція. В цій функції, от вона відкривається скобочка і замикається лапки, дужки, да? То е, тут в нас в, як значення для підстановки йде оце перше, тобто значення для підстановки артикул взяти з цієї таблиці. Далі в таблиці, в якій шукається ця, стовпчик у нас цікавить вже ціна, і так само точний збіг. І так ми отримуємо заповнені дані. Як ви бачите, все працює, все логічно. Ви мусите просто попрактикуватися і зрозуміти логіку. Це математика, математику я вам тут пояснювати не буду. Функція функції, можете просто прості приклади подивитися і зрозуміти, як це працює. Це старша школа, до речі. І е, останнє, що нам потрібно, в залежності від того, який товар ми будемо міняти, нам потрібно підтягнути його ціну. Чомусь тут не так написав, ціна. Тобто тут вже логіка така, що ми підтягуємо дані через ту саму функцію, підтягуємо по логіки VLOOKUP. Нас цікавить диня джі три, цікавить масив з цієї таблиці. Ця таблиця у нас, давайте так само напишемо через джі два, джі два, H чотирнадцять. Дамо їм абсолютне значення, щоб попрактикувати це. Можна робити, як я зробив, через посилання, але у нас завдання попрактикувати це і зрозуміти логіку. Номер стовпця другий, ціна, і параметр у нас е, точний збіг, тобто false. Інакше давайте попрактикуємо. Як ви бачите, підтягнулася ціна за диню, перевіряємо правильно. Тепер дивіться, логіка яка, що якщо ви поміняєте тут товар і впишете яблука, ціна буде за яблуко. Якщо ви будете вписувати персик, воно автоматично бачить, підтягує дані, і ви можете брати тут персик. А можете вибрати собі вручну і поклацати, подивитися. Це дуже зручно, випадаючий список. Можна вивести багато даних, якщо вам цікаво. Тобто тут конкретно вже підтягується правильна ціна. Ну, і це на сьогодні все. Я маю надію, що доступно вам це пояснив. Якщо щось не зрозуміло, то звертайтеся. Якщо щось треба по математиці прочитати, я теж можу відповісти, але в принципі це не про це курс, і ви просто можете це прочитати спокійно у Google. Завдання буде до цього відео файл-шаблон, як завжди, і ви його мусите виконати так само, як я вам це показав. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!